Сколько происходит в данный момент вещей. І я наведу такий пример. Вот коли я пытаюсь, иду, шукаю ответы. И действительно я сейчас в жизни перший раз готов к разным испытаниям, і ви не повірите, но я їх жду с нетерпением. Для того, щоб забрати свою енергію, щоб забрати свою силу, яку я віддавав на протяжении 37 год. Ці поиски були тяжелыми, но всему свое время. І знаєте, коли ти считаєш себе творцом всього того, що происходит з тобою, і в тебе є, или же ти йдеш дальше в страданиях, в непонимании, в боли, в постоянной борьбе с самим собой, не зная ответов, шукая ці ответы. І когда ти можеш перевернути це все, вийти з цієї ігри і просто играть свою игру, ждать цих проблем, ждать цю тривожність, тільки ради того, щоб войти в процес і забрати то, що є твоїм, наполняться цим лучом света, цією білою магією, яку ти створив сам для себе, а потім ти її заховав по разным уголкам проблем, забот, недопонимания, всього негативного, того, що ми считали испытанием. Сколько всего происходит разных чудес. И ответ, він настільки простий, Ответ заключається в тому, що ми самі для себе сделали ці испытания. І ми самі заховали всі ці наші енергетичні блоки, всю нашу силу. Там, де ти наполняєшся любов'ю, блаженством, пониманием. Ви знаєте, я ніколи ще не був такий спокійний. Я сьогодні сидів в торговому центрі. І така кафешечка, як островок. І так хочеться піти купити цього кофе, попить, посмакувати його. А ти собі не можеш позволити. А потім думаєш: ну ти ж создатель. Це все ілюзія. Ти создаєш цю ілюзію. Ти создав цю прекрасну кофейню «Островок». Ти создав цього прекрасного продавця, який продає це кофе. Почему ти, создатель, не можеш позволити собі випити свого кофе? А потім ти осознаєш те, що це все ілюзія. І то, що ти создав цю ілюзію, і ти її создав настільки реальною, що ти сам в неї повірив. Ти представляєш, який ти є творець, скільки в тобі енергії. Ви не представляєте, як мене зараз переповняють чувства благодаті. Просто хочеться плакати.